З робочим візитом у Смизьку об'єднану громаду Дубенського району завітали консультанти з питань децентралізації проекту «ПУЛЬС» Рівненського регіонального відділення АМУ. Там разом з керівництвом громади обговорили проблемні питання. З'ясувалося, що громада потребує ЦНАП, оскільки є чисельною. Наразі жителі громади за потрібними довідками їздять у Дубно. Тож місто пропонує у громаді відкрити власну філію, аби послуги були більш доступними для людей. Консультант з бюджетних питань Людмила Кушнер розповіла присутнім, як планувати робочий штат працівників, які надходження потрібно контролювати першочергово. З бухгалтерами обговорили проблемні питання та з'ясували механізм фінансування освітньої галузі. Консультант з економічного розвитку Руслана Стасюк окремо попрацювала з фахівцем, який займається проектним менеджментом громади, переглянула, які вже є ідеї та напрацювання, адже нині оголошено чимало конкурсів для громад, де є можливість отримати значне фінансування. Вагому фінансову підтримку Смизька громада отримує від підприємств, які працюють та розвиваються. Тут уже збудували міні-футбольне поле для дітей. У місцевому парку облаштували алею миру. Нині працюють над створенням опорної школи. Консультанти наголосили про важливість напрацювання плану соціально-економічного розвитку громади, адже організаційні моменти поступово вирішаться, а для подальшої успішної роботи О Т Г потрібно мати напрацювання вже сьогодні.
Сьогодні навіть прості елементарні питання щодо заповнення декларації, щодо фінансування закладів освіти, культури, в тому числі бібліотечних комплексів. Подивилися, які є переваги, перспективи громади, куди можна рухатися, дали перші рекомендації по написанню стратегії, планів розвитку громади, на що звернути увагу, що в першу чергу вирішувати, які моменти з, з відкриттям ЦНАПу, тобто розказали процедуру відкриття ЦНАПу, прийняття на, на посаду реєстратора.